Вітаю, підписники! Ну що ж, завершилася проща в Зарваниці. Я тут сиджу ще в ліску, відпочиваю трошки, але хочу з вами поділитися дуже цікавою одною думкою. Я це спостерігаю дуже багато років, тому що я багато років торгую е, солодощами по всій Україні, по фестивалях. Е, і е, запримітила одну таку річ, яка постійно повторюється, постійно. Е, я хочу поговорити з вами про те, як жінки роблять своїх мужиків тряпок. Вчора бачила прям сотні таких пар, які підходили, і де чоловік намагався купити собі, собі в сім'ю е, солодощів, а жінка не дає. А жінка не дає. Е, він говорить, о, це треба того купити. Вона зразу, не треба. Е, давайте, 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 давайте мені, давайте отого, того, того не бери, взагалі не бери. Або ти не будеш це їсти, як не буду, буду, воно не добре, я пробувала. Я не пробував. Я тобі кажу, ти це не будеш їсти, воно не добре. Я це не люблю, я не хочу, не бери, то я собі беру. Ні, не бери, не купляй, це, це не треба, це не треба, пішли, все, пішли. І прямо його так в спину. І, коротше, він схилив голову, як той пес, і пішов без цукерків. Я от е, питання до жінок, що ви робите з ними? Я не розумію. Ви потім обіжаєтеся, що такий чоловік е, жене вас на заробітки в Польщу, сам сидить вдома, нічого його не цікавить, проблеми сім'ї його не цікавлять. А може ви роками старалися так зробити, щоб його нічого не цікавило? М? І уявіть собі, якщо чоловік е, в такій атмосфері живе багато років, день в день, зранку до ночі, і це не тільки в покупках солодощів, а й в інших побутових питаннях, сімейних питаннях, життєвих питаннях. І вона отак постійно каже, що треба робити, ну то який він має бути, і що ви потім в них взагалі хочете? Хочете, я вам навіть більше скажу. Така тенденція спостерігається більше на Західній Україні, тому що я об'їздила багато, багато областей, кажу, за спиною десять років стажу, <laughs> десять років досвіду в торгівлі по різних містах, по різних фестивалях, по, від Херсону і до Мукачева. Ми торгували в різних районах. І найбільше це я спостерігаю на Західній Україні. Цей матріархат, де жінка повністю управляє навіть реально елементарними базовими бажаннями чоловіка. Повністю. Вона йому або дозволяє, або не дозволяє. Також відстежте цей момент, що Західна Україна, жінки, напевно, побили рекорди також в заробітках на Польщах і так далі, на Іспаніях, Італіях, в той час, коли чоловіки сидять вдома е- і лежать на диванах або ще в кращому випадку виховують дітей. Ну і подумайте, чи немає це ніякого зв'язку між собою.